І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. В сьогоднішньому відео я апну КЕНДЖІ на тридцять п'ятий ранг в Нулсі. Ну а перед початком відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, бо це моє перше відео на цьому каналі. Ну що ж, погнали до відосу. Вибираю соло. Так, тепер треба вибрати гаджети і посівку. Ну давайте тут. Ну, ця, ну я не знаю, ну нормально, три випади підряд, ну але, по-моєму, ця імбовіша, бо нею користується більшість ігроків, яких я бачу. Ну, тому давайте, скоріше всього, візьмемо її. Ну, це теж прикольно, але давайте я візьму її. Також я візьму ось цю посівку і дві снаряги. Ну що ж, погнали в катку за КЕНДЖІ. Ну так, я за КЕНДЖІ граю перший раз, тому не судіть строго, я ще м- механіку не до кінця розібрав. Ну, бачите, я вже загасив чела, він, коротше, робить один випад і один замах, як Бібі. Ну, прикольно, на мою думку, перше, він хилився під час атаки, навіть коли він банку б'є. Так, давайте, давайте. І, блін, на жаль, Дерев втік, він знову вернувся. Так, давайте ультанемо зараз. Бам! Уф, ультану це імба. Шкода, що я по ньому не попав, треба швидше від нього втікнути, а то і мене дожене. А ні, його е, вбив інший КЕНДЖІ. Ну окей, подивіться, там дві ульти підряд. Коротше, давайте я зараз попробую загасити ось цього чела. На мене ще один напав, давайте. Блін, я не встиг прожати ульту, ну окей, прикольний перс, прям механіка вообще топ. Так, наші перші тридцять кубків. Так, наступна катка, я зайшов, бачу, тут ще один КЕНДЖІ, давайте, у нас тут починається жорстка заруба, так. Опа, я ультанув після нього і я його забрав, бачите. Блін, як повезло, я його забрав, коротше, ультою. Так, давайте тут будемо цю баночку, там ще є чотири. Ну, блін, поки я до них дойду, їх вже можна залутати, тому давайте я ліпше ось цю залутаю. Так, там во, ще одна баночка, і там буде, коротше, тут куча банок вообще. Так, ще один КЕНДЖІ, зверху теж КЕНДЖІ, їх вообще тут дуже багато. Всі пацани, і там, може, і дівчата теж апають їх на тридцять п'ять, як і я. Ну, коротше, надіюсь, на щойно ви-, е, сьогодні вийде апнути його на тридцять п'ять, і так я щойно промахав пусту ульту, і зато я забрав все ж таки челика. Так, там є Мо, і там ще один Фенг. Так, давайте в нього, кстати, опа, КЕНДЖІ його забрав. Блін, в КЕНДЖІ там аж сім банок, чи, по-моєму, так. Блін, я просто не побачив. Так, Мо, так, КЕНДЖІ забрав дерево, ну окей, давайте. Блін, в нього аж одинадцять банок, мені треба швидше від нього валити. Так, там є Мо, я би е, краще забрав Мо зараз. Так, блін, треба, може я через портал краще втікну, щоб мене не вбили. І, блін, ні, все ж таки мене зараз вб'ють. Так, КЕНДЖІ мене вбив. Ну окей, давайте тоді зустрінемося, коли я апну наш перший двадцять п'ятий ранг на КЕНДЖІ. Ну що ж, я погнав.
Так, це я обов'язково виріжу. І ось вона, остання катка на двадцять п'ятому, на двадцять п'ятий ранг. Так, давайте я здобуду швидко баночку. Це просто остання катка, коли у нас буде двадцять п'ятий. Так, тому давайте я зараз мушу її зайняти там, ну не знаю, топ два, топ три, можливо, і топ один. Щоб апнути КЕНДЖІ вже на двадцять п'ятий, скоро тридцятий, вже наш буде тридцять п'ятий ранг. Окей, давайте забираємо ще одну баночку. Так, блін, не підібрав. О, вже КЕНДЖІ вбив КЕНДЖІ. Їх тут так просто дуже багато, я вже стільки каток зіграв і просто, просто кожна катка КЕНДЖІ там є. Блін, давай, давай. Опа, опа, я ульту прожав, нормас, нормас, давайте ще одну ульту. І бам-бам, бляха, той КЕНДЖІ тут така імба, капець. Я щойно два чоловіка підряд виніс, ну справді це імба жорстка. Так, топ чотири, я думаю, що мені треба більше взяти топ. Так, давайте сюди. Так, йду і... Так, давайте я... О, бачите, тут Єва є. Треба якось забрати Єву. Тут ще один КЕНДЖІ, по-моєму, хоче зі мною затімитися. Хоча, може, він і з Євою затімиться, але я точно не знаю. Ну, давайте я поки що буду пробувати забрати Єву. Вона тут у нас така жертва. Окей, давайте. Вона тут кинула свою ульту. Ну що ж, хана тобі. Блін, ульта її сюди залетіла, ну давайте я її вб'ю. І бам. Давайте ще раз. Бам, і все. Хана Єві. Так, хана. Топ три, ура, коротше. Це вже, напевно, що у нас двадцять п'ятий ранг, що не сказав тридцять п'ятий. Так, забираємо. Ну окей, я КЕНДЖІ пошкодую. Перший зі мною затімився. Я не буду крису, я залишу його. Так, давайте заберу цього Мо. Так, вперед, вперед. Блін, цей Мо звалив ультою. Так, я пробую догнати. Ні-ні-ні-ні, а то він мене ще зараз б'є, я, коротше, злись. Ну окей, давайте я зараз заберу боса. Так, забрав. І у нас зараз є тринадцять банок. Ну окей, це, походу, вже топ один. Так, наш КЕНДЖІ вже забрав наш того Мо. Коротше, все, він топ, він, коротше, нам віддає катку. Ну, йому велика подяка. Можливо, він буде і нашим підписником, я не знаю. Ну окей, за це залітає в наш двадцять п'ятий ранг, навіть двадцять шостий. Ну окей, зустрінемось тоді на тридцятому ранзі. Так, і це остання катка на три... перед тридцятим рангом. Ну окей, я мушу, мушу її виграти. Лишилося ще сьомеро людей, і бачите, тут у нас є кіт. Ну, до кота мені стрьомно лізти, а то він так-то у нас багато банок має, а в мене лише дві. Окей, бачимо, там затімились Міко, Бас і, по-моєму, КЕНДЖІ з ним. Ні, це Еш. І кіт загасив Еша, окей. Давайте я залечу на них, на Патріка. Точніше на... Блін, мене вбили. Окей, окей. Ну, а тут залітає рівно тисячу кубків. Зустрінемось на тридцять п'ятому ранзі.
І ось вона, остання катка на тридцять, перед тридцятим рангом у нас помінялась карта. Бачите, тут вже є дві банки, лишилось п'ятеро людей. Ну, це сто відсотків ми маємо за цю катку апнути тридцять п'ятий ранг. Кстати, там за мною хтось наблюдає, або може і не за мною. Там, кстати, Байрон був. Ну, мені якось стрьомно до Байрона лізти, а то він якийсь е, жорсткий. Так, окей, тут ще був, це було небезпечно, ми з ним чуть-чуть побились. Ну, але він занадто сильний, тому я відвалив від нього. Ну окей, там є Байрон, давайте краще я попробую залізти, можливо, в портал. Бо тут мене просто може дим за той е, зажати. Ну він ще, в принципі, далеко. Хоча давайте я краще в портал заскочу, там перечекаю. Тут поки що у нас лишилося одна п'ятеро. Блін, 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 тут вольт, вольт. Коротше, я тут посиджу і опа-опа, вже четверо чоловіків. Точніше челіків, і опа, тут просто жорстка битва. Давайте я зараз ультою залітаю. І прям чітко просто ультою по Байрону. І це наш тридцять п'ятий ранг на КЕНДЖІ. Подивіться, нас залітає сто п'ятдесят кубків, і ось він, тридцять п'ятий ранг на КЕНДЖІ. Все, ми апнули нового персонажа в Нулсі на тридцять п'ятий ранг. Це було дуже тяжко, тому що тут є дуже багато е, КЕНДЖІ. Кстати, ось він, його скін, тут такий з ігри. Ну окей, ось таке в нас відео вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок. А з вами був Форест. Всім пока-пока.